Делать тень. Ну, типа объем.
Дівчата, ну розкажіть, що ви вже зробили? І що це за мероприятие? Сюди повертайтесь.
<laughs>
Так і кажіть, 6 числа.
Ми запрошуємо вас, так, Купала, Положанка 2016.
А не купала, правильно? Купала. Правда?
Ти є Купала, <laughs> душа моя.
Це не купала. Це купала, робила.
Это Івана Купала.
В ніч на Івана накупала, да?
На Івана.
Да. Не надо.
Дівчата, можете лицом сюди повернутись?
Ні, ну ми стесняємося.
Нет!
Як ви замуж собираєтесь такі стіснительні, я не знаю.
Ну так то ж не в камеру, то ж мужу в лицо да, казати.
А вдруг на каждый товар
Кажіть, 6 числа на Положанці.
На Івана.
на Положанку. На Купала.
Дівчата ось уже підготували такий гарний малюночок.
Можна я кажу?
Дівчата за здоровий спосіб життя їздять на велосипедах.
На класних велосипедах.
Без педалі, без одного.
Да, на класних велосипедах.
Особенно мамин спортзал.
Так, а все буде відбуватися. О. Кс-кс-кс-кс. Ні, нічого не дам цей раз. Ось отут буде, на полі. Футбольному і волейбольному, до речі, полі.
А як там треба проходити із своїми цими
А, кстати, волейбол буде?
Да, сітка вже тут, м'яч тут.
покривалами?
Команди форміруються по желанню. Ось наш електрик готується також. Дівчата останні штрихи наводять, і вже буде дуже-дуже все красиво.
Не замазуй цю кісточку. Я тобі оцю дам.
Я її потом помою.
Так а мені там. От тільки рівненько.
Я тут сама.
Так яким ми цветом будемо це робити? Тень?
Темнень, темно-синім.
Синім, да?
Синім або темно-синім?
Да, а оцю будемо купала?
Да, теж якусь обводочку дайте.
Чорним. Дивись, чорна у нас може таким самим.
А зелене я не знаю, з чим воно.
Зелена краска, у нас же є багато. Намішаємо чорним зеленим. Намішайте буде. Ну, можна просто.
Краска загустила.
Щас.
Ось лелеки дуже красиві.
А, оце ж я почала дивитися серіал «Девушка по вызову». Ну, він такий прикольний.
Вона вкусна.
Так, давайте не про серіал, два слова ще скажіть, я виключаю. Першу трансляцію з Положанки.
Не викладайте, пожалуйста, це в YouTube. Поздно.
Да. А зачем тоді я це все знімаю?
Можна мене вирізати?
Ножниці у мене.
Вместо лица смайлик.
Після тої фрази. Ну, скажіть хтось, конець.
Віка, давай, ти в нас художник.
Ні. А в нас сонце з той сторони?
Да, буде.
Сідає там.
І, ну воно завжди,
Будемо так робити?
Да.
Люда ж казала, що воно оттуда.
Сідає там, встає аж отам.
Ну, а це ж буде після обід, так що воно там по-любому.
Ну да. Ну, десь таке время якраз люди будуть збиратися в 7 годин. Ось дивіться, сонечко вже заховається, буде класно, прохладно.
Да.
Віка,
Дівчата, це ж буде без монтажа, отак як є.
То ми розуміємо. То...
В общем, приїжджайте всі на Положанку.
Да, ми вас всіх дуже ждемо. Тут буде дуже весело.
запрошую.
Нам так кажуть.
Ну, ми для цього все зробимо. Все, махаємо кісточками, я заканчую.